Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр Україна «Ukrinform» розпочинає свою роботу сьогодні. Дев'ятий рік триває війна і 260 днів триває наша боротьба за свободу. Коротко про розклад подій на сьогодні. О 13 годині до нас приєднається Олександр Хара, і ми поговоримо про вибори в США і про те, які будуть наслідки для України вони матимуть. О 14 годині до нас приєднаються команда волонтерів, і вони будуть презентувати волонтерський забіг «Марафон незламних», забіг, який запланований через Бучу та Ірпінь. О 15 годині до нас приєднається Юлія Шелудько, виконавча продюсерка Українського радіо, а також координаторка проєкту «Радіодиктант національної єдності». І ми поговоримо про те, як пройшов саме радіодиктант національної єдності, який відбувся вчора у День писемності. А прямо зараз у нас на включенні Іван Федоров, міський голова Мелітополя, і ми будемо говорити про ситуацію там. Пане Іване, ми вас вітаємо.
Вітаю вас, доброго дня.
Доброго дня. Пане Іване, яка ситуація на цей час у Мелітополі? Ми знаємо, що окупанти посилюють тиск на наших людей там. Про це говорить місцеве населення. Якщо можна, розкажіть нам про це.
Є дві складових, на які ми маємо звернути увагу. Перш за все, це наступ наших Збройних сил України і звільнення правобережної частини нашої держави. Звичайно ж, про це сьогодні говорить масово і тимчасово окупований Мелітополь, і, звичайно ж, всі чекають на те, що таке саме відбудеться і з нашим тимчасово окупованим містом і тимчасово окупованою Запорізькою областю. Другий фактор – це той супротив, який чинять сьогодні наші мешканці, жителі тимчасово окупованих територій. Наприклад, з останнього це просто посеред міста ввечері молоді люди знімають флаг Росії, це підпал штабу рашистів поблизу Мелітополя, і це той супротив, який показують після 9 місяців окупації наші цивільні мешканці, які активні в супротиві. Звичайно, на це не можуть не реагувати ті, хто захопили нашу територію, і саме через це сьогодні ми бачимо чергову порцію терору, який на собі відчувають наші мешканці. Перш за все, на що хотів звернути увагу, сьогодні наші мешканці живуть майже в повному інформаційному вакуумі. Вкрай складно доносити інформацію. Наведу приклад. Сьогодні вранці у 7:30 ранку я розмовляв з мешканцями, які телефоном розмовляв з мешканцями, які знаходяться на території тимчасово окупованого Мелітополя, і запитав в них просте питання, чи знають вони про те, що рашисти виходять з Херсонської області, з Херсону, і я почув відповідь «ні». Це для мене яркий індикатор того, що навіть топ-новини до них складно доходять. І ще раз хочу звернутися до всіх тих, у кого є можливість спілкуватися з родичами, близькими, друзями на тимчасово окупованій території, це треба робити, хоча б для того, щоб питати, як справи, і розповідати, що відбувається насправді, тому що рашистська пропаганда масово розповсюджується на тимчасово окупованій території, а об'єктивна інформація, на жаль, досить складно доходить до наших мешканців. Друге, те, що сьогодні відбувається з терором на тимчасово окупованій території, це, звичайно, ті безчинства, які коються в наших лікарнях. Сьогодні ми кажемо, що лікарні – це вже не про лікування і не про здоров'я, а це також вже про небезпеку. Починалося все з того, що 1,5-2 місяці тому рашисти захопили всі лікарні навколо Мелітополя, в тимчасово окупованій Запорізькій області, в Токмаку, Якимівці, в Веселому, Приазов'ї. Ці лікарні використовувалися як військові шпиталі, а не як лікарні, які надавали медичну допомогу. Але ж міська лікарня саме міста Мелітополя виконувала свою основну функцію, надавала медичну допомогу цивільному населенню, тому в неї їхали з Василівки до Генічеська, всі їхали в Мелітополь, і лікарня була переповнена. Але 1,5 тижні тому в нашу лікарню почали приїжджати чеченці, які спочатку приїжджали на ночівлю, а потім почали приїжджати на лікування. І сьогодні постійно в лікарні є конфлікти між цивільними мешканцями та чеченцями. Є 2 дні тому інцидент, коли чеченець, знаходячись в наркотичному сп'янінні, вистрілив в обличчя одному з тих людей цивільних, хто знаходився на лікуванні. Слава Богу, його вдалося врятувати. І також терор продовжується в тому, що сьогодні рашисти намагаються націоналізувати.
Вони розуміють, що вони ненадовго, націоналізація в них більше виглядає як мародерство та терор, тому сьогодні вони розподіляють між своїми сферами впливу всі сфери народного хозяйства, починаючи від сільського господарства, а це вивіз в першу чергу зерна, продовжуючи автозаправочними станціями, які вони надають кураторство якимось своїм олігархам у вигляді там якогось бійма, продовжуючи тим, що просто підприємства конкретно розписуються між так званими бізнесменами з Донецької Народної Республіки, з захопленого Криму та з Російської Федерації. Тож сьогодні чиниться таке промислове мародерство на нашій території.
Пане Івану, щодо критичної інфраструктури, ви сказали, що зв'язок якийсь, але все ж таки є. Чи є зараз у Мелітополі інтернет, що з водою, що з газом, яка ситуація?
Що стосується мобільного зв'язку та інтернету, він є, але лише урізаний російський. І якщо раніше завдяки допомозі, завдяки користуванню VPN наші мешканці могли мати доступ до українських засобів масової інформації, міжнародних засобів масової інформації, то сьогодні це також вкрай складно, тому що рашисти ввели правило, вони можуть просто зупиняти посеред вулиці наших мешканців та перевіряти в них телефони, меседжери і так далі, і карати за те, що є український контент. Що стосується комунальної сфери, то сьогодні найбільша проблема з електроенергією, тому що не продовжує не функціонувати Запорізька атомна електростанція, яка знаходиться в Енергодарі, і живлення сьогодні електричне наших територій ведеться через тимчасово захоплений Крим. Його недостатньо потужності електроенергії, тому є постійні перебої з електроенергією. В іншому достатньо стабільна ситуація в комунальній сфері.
Щодо логістики окупантів, ми бачимо, що після того, як Кримський мост у нас трохи постраждав, скажімо так, і там було рух припинено або частково припинено, вся логістика окупантів зараз здійснюється через Маріуполь і, скоріше за все, саме через Мелітополь потім. Ми бачимо ці постійні публікації відео у соціальних мережах про те, які черги виникають, яка ситуація у Мелітополі, він теж страждає від цих логістичних шляхів окупантів.
На жаль, Мелітополь сьогодні для рашистів це логістичний центр півдня України, і логістичний, і адміністративний, саме так вони використовують сьогодні наше місто, перетворивши його в руїну, звалище і таке інше. Сьогодні логістика виглядає наступним чином. Останні 3 дні Кримський міст закрит на якусь там профілактику і зовсім не пропускає громадський транспорт. Якщо раніше пропускав по одній полосі, то зараз зовсім не пропускає.
Рашисти намагалися декілька разів утворити логістику залізною дорогою, але після того, як декілька залізничних мостів втомилися завдяки сприянню нашим силам спротиву, нашим Збройним силам України та спецслужбам, то залізнодорожна логістика також повністю була поламана. І сьогодні автотранспорт і через місто Мелітополь, і по околицям Мелітополя їздить регулярно, і трафік ми бачимо, сотні автівок наші мешканці бачать щодня. Тому сьогодні є переміщення як в бік Херсонського напрямку, так і в бік Запорізької лінії фронту. Також слід зазначити, що сьогодні саме на території нашого тимчасово окупованого Мелітополя рашисти, захопивши декілька промислових підприємств, використовують їх для будівництва фортифікаційних споруд для своїх ліній оборони. На жаль, також вони сьогодні руйнують наші зрошувальні системи, зрошувальні канали, розбираючи їх, і плити з каналів використовують саме для будівництва фортифікаційних споруд. Таким чином вони намагаються утримати лінію оборони навколо нашого тимчасово окупованого міста.
Пане Іване, яка ситуація на Василівці і чи зараз можливий виїзд наших людей на територію, яка контролюється Україною, чи змінилася з цим ситуація?
На Василівці сьогодні черги немає, але черги немає не через те, що бажаючих виїхати немає, а через те, що виїхати надскладно. Сьогодні для того, щоб через Василівку виїхати одразу до Запоріжжя, треба подати заяву на виїзд і отримати спеціальний дозвіл перепуску для виїзду. В місті Мелітополі просто, щоб записатись на подачу цієї заявки, треба місяць чекати в черзі. Сьогодні на середину грудня наступна можливість записатися для подачі заявки. Тому наші мешканці також використовують можливість подавати заявки не саме в місті Мелітополі, а подавати їх в найближчих селах, там, де черга менша. Після подачі заявки її впродовж 2 тижнів рашисти обробляють і потім приймають рішення, чи дозволити виїзд, чи не дозволяти виїзд. Який алгоритм прийняття цього рішення, він нікому не відомий, але в цифрах, на жаль, це виглядає наступним чином. Якщо в вересні або серпні місяці ми щодня бачили 1000 автівок, які приїжджали до міста Запоріжжя з тимчасово окупованої території, то останніми днями це не більш ніж 150 автівок на добу, майже в 10 разів менше. Тому, на жаль, сьогодні вкрай складно і, що ще ускладнює ситуацію, алгоритм для прийняття рішень щодо виїзду через Василівку незрозумілий.
Я дякую вам за це включення, дякую, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, шановні колеги, з нами був Іван Федоров, міський голова Мелітополя. Наш наступний брифінг відбудеться о 13-й і будемо говорити про вибори в США і їх вплив на ситуацію саме у нас в Україні. Дякую, залишайтеся з нами.